За 3000 доларів. Зайняв сразу спітніли руки, а потім висохли ноль нахуй.
Напевно, що я піду в Епіцентр. Візьму вас з собою. Мені треба подивитися на квіти. Зараз гляну ще на квіти. Вже люди вже всі пішли. Пересиділи тривогу. Добре, візьму вас з собою в Епіцентр. Заїжджаю. Хочу щось купити, не знаю, що, мабуть, мені треба. Так. Зараз ми подивимося. Мені треба було подивитися на орхідеї. На добрива для орхідей. В общем, на все. Так. Боже, які горшки дорогі, мамочки. 789 горшок. 615. 1119. Обалдіти, то що ж то за горшок такий? Ой, кошмар. Так, мені треба подивитися. Горшки. 65 гривень такий. Ну, у мене орхідея в банки. Мені горшків цих і не треба. Так. Дорогі горшки дуже. О, ціни на орхідеї. Фаленопсиси, боже, як дорого. Ой, вони вже з плямами якимись. Подивіться, які плями на... Які плями.
Ось 400, 600, ось орхідея, обалдіти. Оце ціни. Я офігею без баяна. Оце ціни. Були якісь орхідеї по знижечках. Де вони? Непонятно, де. Ну, по таких цінах я не знаю, хто купить. Ну, красота, конечно, да. Нічого не скажеш. Ну, стекляна банка, от як я просто в мене банка, це горщик 325. Ну, нічого собі. Так, дивимося далі. Були десь по знижкам орхідеї. Все помінялося, все помінялося. Бачите, тут все скільки зелені. О, от заміокулькас, оцей, що я хотіла купити. Ціни. Заміокулькас, ціни, обалдіти. Я в шоці. Інтересно, маленький такий, скільки коштує. Ціни нема, наприклад. Наприклад, такий я хотіла би, скільки він коштує. Штрих-код тільки йде. Ну і що робити? Обалдіти. Заміокулькас аж 45. Ну, це 400 з чимось, обалдіти. Ну хто за такі гроші купить той заміокулькас? Ну, боже, ці теж дорожезні. Не знаю, для кого такі ціни ставлять людям.
Це що? Керамічні горшки. Боже, 212, 811. Вам видно? Обалдеть. Просто обалдеть. Ну, що робити? Ось такий магазин величезний, тут все є. Отака от пальма. 2000. 2380. Ой-ой-ой, це та як ананас якийсь. Це і є ананас, напевно. А це що у нас за вазон? Це антуріум. 565, боже. Оце ціни. Антуріум. Це специфіліум. Специфілум. Специфілум пише без ціни. Боже. Ну, не сильно люблю таке. Так. Я дурно сюди їхала. Думала, по знижки будуть орхідеї, а тут нема. Вон, дивіться, як збризгують квіти. Подивіться, яка красота. По 400 гривень ось такі в Епіцентрі. Подивіться. Колючі всякі кактуси, бачите?
Вашого міста. Більше інформації на gb.ua.
Боже, такий, скільки він? 1322 горшок. Обалдіти. Обалдіти. Це у нас тут 1380 такі ангели. Далі у нас що тут? Коробки якісь пластмасові є, а ну подивимося. Ось 224. Ой, кошмар, як дорого. 297 звичайний горшок. Почти 300 гривень пластмасовий. У нас на базарі набагато дешевше. Що тут є таке? Ой-ой-ой. Які горшки. Все дорого. 465. Обалдеть. О, подивіться, який інтересний. Повісив собі і все. І вирощуй квіти, які хочеш. Але 500 гривень майже. 500 гривень. Це дуже дорого. Дуже дорого. Тут теж ціни дорожезні. Все дороге. Ну, я вам це все, звісно, вже не буду показувати. Мене цікавили квіти. Я нічого не купила. Все дуже дороге. Це не по мені. Дуже все дороге, господи. Чи я вже на базарі куплю собі те, що мені треба буде дешевше. 144. Ось такі во. 144, 217. Ой, тут дорого. Дорого все. Все дорого. Горшки на любой. Ой, боже мій, дивіться, 2799. Обыкновенна корзина на квіти. Господи, корзина з горшком. Та хто такі ціни тут поставив? Люди добрі.
Ой, кошмар. Я в розстройстві. У великому. У великому розстройстві. Не судьба сьогодні мені тут бути. Їду я на вихід. Так. Ось це є ліана. Ліана. Бачите? Ціна на неї не вижити ціни. На ліану. Нема ціни. Ну, горшки це вообще. Це вообще, я в шоці. Люди добрі. Ага. Ой, нога болить. Ребята, нічого не купила. Вийшла. Купила собі ось такі. Якась вафелька. І то 13 гривень. Не хочу я нічого вже купляти. Такі орхідеї дорожезні. У мене дві є. Ну, зараз це з'їм і все. Іду додому. Ніде не хочу ходити. Це Епіцентр не для мене. Получила посилку. Там годинник антикварний в мене. Додому прийду, може, вам покажу. Якщо посчитаю за нужним. Іду я на автобус.